І всім привіт, з вами Дарка. Сьогодні ми знімаємо другу, е, другу частину магазин. Кого діється? Це в прошлій частині, що я зробив. Прошу. Чекайте. Чекайте, я світло включу. Що, карточку? Ух, тут наличка. Такі, ой, що я сказав? Тут таких людей. Бізнесмен, та ти що? Що вони одно й те же сам беруть? Уже три рази дев'ять сорок. Та... А, це вже вісім сорок. сорок. Е. А це вже вісім сорок п'ять. Тара-тара. Що всі на карточку? Дайте наличку мені. Далі вісім сорок. О, це вже побільше. чотирнадцять тридцять. Ой. Ой. Кіко. У. Окей. I'm по. Короче. Пока-пока. Ну дайте мені наличку. Пока-пока. О, все, давайте, все, хорошо, все, все, магазин закрывается. У нас складали сімсот п'ятдесят доларів. Вроде би стільки треба було. Все, магазин закривається. Е, світло легко горить. Ноутбук. Е...
Ну. Ага. І що мені робити? А як розширити? Напишіть коментарі, може, щось не так роблю. Не. Пишіть коментарі, що я не роблю так, що я так не... Що, коротше, що я не роблю. Ну що я неправильно роблю. Коротше, ще п'ятдесят доларів. Що таке? Открывай. Набирай то. Дайте бабок. Бабок. Молодой человек, подождите. Молодой человек. Я же не вірю. Опана. Прийшов кто-то. У мене гость. <clears throat> Ще ми скоріше зробимо маршрут. А, то він став. Пока-пока. <gasps> Ребята, я знаю цього чоловіка. Я можу грати у таку ігру там, де він буде. Пішохідний переход. Пішохідний переход. У магазин нікого немає, вони беруть. Ну, дурні. Піки, піки. Все, пока. И чё? И воля. А що більше не берете? Бабуся модна йде собі. Та йой. Та йой, йой, йой. Йой, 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 ой. Бабуся модна з карточку. Що це? А це дівка без карточки.
О, це не везу число. Кстати, ребята, завтра я знімлю дрифт на санах, як Володя хотів. Ну, це не буде дрифт на санах, ну так як чуть-чуть інакше. Коротше, буде, будуть перегони. Ми сьогодні пробували йти кататися, я чось собі не уломив ребра. Коротше, я їхав, і просто ззаді мене їхав Фінікс, і просто я переключився, і потім летів другий. Друга машина. Лакі. Що хоче. Ух ти, олії багато взяла. Що у нас пакету нема? Хіба що такі паперові. Ні, у нас олії п'ятилітрової нема. До побачення, добрий день. Е, а у вас там мав бути довг. Ні, у вас був довг там. Ідіть, щоб ви віддали, бо я за вам дивлюсь. Заходіть, заходіть, заходіть. О, о, ой-ой-ой, ой, ой, ой-ой-ой. Сюда, сюда, сюда. І що? Ну що, чого я не гон купити? Напишіть мені коментарі. Чи як це купити? Ігра називається Супермаркет, вроде бы. А, ну, ну, ну. Хаварі. Е. Прошу, ідіть, мене забагалося. Іди в сенс. дев'ять вісімдесят. Прошу, до побачення, добрий день. М. Мгм. До, по- до побачення. Дякую вам. О, my gosh. Така біз... Добрий день. Така бізнесменка на карточку має купила один хліб. Але хліб, хліб всьому голова. Добрий день. Ні, у нас олії великої нема. Може, потім позовемо. Ну, це чувствую, що вона теж бізнесменка. Мгм. Добрий день. О, бізнес. А що ви, бабуся, що два рази ходите?
Добрий день, ще раз, бабусь. А що, вже берете? Замало хлопів взяла, я? Узіла. Ту-ту-ту. Понятно. О, така бізнесменка ще. Ну, вона, знаєте. Пока, пока. І Володя Федорчук хотів дрифт на санах, і у нас будуть гонки на санах. Аварії. До побачення. Що, ребят, з вами був Даргав, всім пока-пока.